Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Ніщо так одразу не показує нашого рівня мовної культури, як наголошення слів. Недарма казав один стародавній філософ: «Заговори, щоб я тебе побачив». Тож сьогодні розглянемо кілька найважливіших правил наголошення. Правило перше. В українській мові існує досить значна група власних імен, географічних назв на щина, чина, в яких наголос ставиться на корені, якщо він наголошений і в тому слові, від якого цей іменник утворений. Київщина – Київ, Харківщина – бо Харків. На суфіксі, якщо він наголошений у слові, від якого походить іменник. Васильківщина, бо Васильків, Донеччина, бо Донецьк. В цих іменниках дехто наголошує звук «и» в суфіксі «щина». Полтавщина, Харківщина. Таке вживання є помилкою. Правило друге. Віддієслівні іменники середнього роду на ання наголошуються, звичайно, на тому складі, що й інфінітиви, від яких вони утворені. Читати – читання, писати – писання, завдати – завдання. Тому читання, питання – це неправильно, це помилка. Правило третє. Правильним є наголошення кінцевого складу в дієсловах нести, принести, вести, везти, пливти та інші, а також у всіх формах таких дієслів: везу, везеш, везе, веземо, везете, везуть, везіть, вези, привезла, привезло та інші.
Четверте. Слід запам'ятати наголошення особових форм дієслова бути. Буду, будеш, буде, будемо, будете, будуть, була, було, були. Перевірте себе, як засвоїли тему. Поставте наголос у словах. Успішного навчання!